Колеги, привіт! З вами подкаст SPUtalks, де ми намагаємося усвідомити взагалі весь спектр спеціальностей та освітньо-професійних програм Шевченкового університету. Ми намагаємося зрозуміти, де ж готують найкращих управлінців та як це бути студентом університету імені Тараса Шевченка. І з вами сьогодні я, виконуючий обов'язки голови студентського парламенту університету Данило Щоголь і моя співведуча, голова студентського парламенту Навчально-наукового інституту публічного управління та державної служби Анастасія Василенко. Анастасія, давай вже розбиратися взагалі, на кого готують в ПУДСі, де готують наших управлінців і взагалі чим ви займаєтесь в своєму інституті.
Привіт, Данило. Так, давай будемо потрішку розбиратися.
Так, давай почнемо, напевно, з класики. Взагалі, твій шлях в управлінні. В який момент ти вирішила, що хочеш сюди вступати, так? І саме на державного управлінця, наскільки я правильно розумію, так? І як до тебе це взагалі прийшло?
Так, я вступала в університет у дві тисячі двадцять першому році. А, страшно уявити, що це було три роки назад, так, тому що здається, що це було лише вчора. Лише вчора я прийшла до університету з батьками і не знала взагалі, чого я, в принципі, хочу. А коли я вступала до університету, то, е, я не знала, на яку спеціальність мені йти, але я точно знала, що це буде університет Шевченка. Е, і також я знала, що другу вищу освіту я обов'язково буду отримувати в тодішній Національній академії державного управління при президентові. Ось, і, м, тобто, таке було питання, і мені дуже пощастило з тим, що якраз у двадцять першому році академію реорганізували шляхом приєднання до, е, університету Шевченка. Ось, і тоді вже всі, в принципі, сумніви відпали, і в мене в пріоритеті був перший, це уже теперішній навчально-науковий інститут публічного управління та державної служби.
Угу.
Е, ну, якось, в принципі, так все і вирішилось. Тому вже я мала змогу одразу поступати сюди на бакалаврат і не чекати, поки отримую першу освіту, і потім йти вже на магістратуру.
Угу. Тобто це якесь таке певне покликання долі. Чому саме управління? Чому саме от вирішила вже в школі так іти на управлінця? Чому так?
Е, ну, можна сказати, що так, можна сказати, що покликання, тому що, ну, я не бачила себе в чомусь іншому. Ось мені, е, завжди хотілося бути пов'язаною з державним управлінням, з державною службою. М, е, дуже хотілося мати змогу робити нашу державу кращою, е, якось впливати на ці зміни, е, щоб працювати для якогось там світлого і щасливого майбутнього нашої країни.
Ну і так, можна сказати, що це покликання.
Клас, слухай, ну управління звучить дуже солідно і серйозно. І на кого ж у вас все-таки навчають? Які у вас є спеціалізації, можливо, освітні програми, спеціальності?
Так, дивись, найбільш популярна наша освітня програма – це урядування в публічній сфері, на якій я, в принципі, і навчаюся. Це такий супергерой, що вивчає лідерство, стратегію управління, формуючи майбутніх ефективних управлінців. І ця програма чудово підходить для тих, хто хоче реалізувати себе в сфері державної політики, займатися управлінням державою, областю, місцем, регіоном і так далі. І основні дисципліни, які вивчаються, в принципі, це основи публічної політики, теорія прийняття рішень, державне управління та місцеве самоврядування, аналіз ситуацій, документообіг, ну і так далі.
Це твоя програма чи ти по, які, по якійсь іншій?
Так, так, так.
І які в тебе взагалі відгуки до цієї програми? От твої от відчуття?
Ну, я дуже задоволена тим, що вступила саме на цю програму, тому що дійсно дуже висококваліфіковані викладачі з великим досвідом роботи і дійсно здобуваємо практичні навички, які допоможуть нам в майбутньому, тому жодного разу не пошкодувала про свій вибір.
Угу. Тобто і ще ви вивчаєте іноземні мови, наскільки я знаю, так?
Так, так, є велике поглиблення вивчення англійської мови.
Клас. Ну, реально готуєте управлінців майбутнього і тих людей, котрі готові брати на себе відповідальність за свою країну.
Так, саме так і є. Ми вивчаємо, як правильно приймати і реалізовувати ефективні рішення саме в часи інновацій і постійних змін, і особливо в теперішній час.
Угу. А можливо, поділишся ще якимось освітніми програмами, котрі е, заслуговують уваги наших глядачів, так, щоб вони могли розуміти, от який спектр є спеціалізацій.
Так, у нас всього в інституті зараз три освітні програми на бакалавраті, на магістратурі їх набагато більше, але бакалавра всього лише три. Це урядування в публічній сфері, як я вже сказала, європейські та євроатлантичні управлінські студії і управління у сфері національної безпеки. Ось, європейські та євроатлантичні управлінські студії зовсім нова програма, це цей рік перший набір, але тим не менш вже бачимо досить хороші результати, бачимо, що освітня програма дійсно заслуговує на увагу. Ось вона підходить для тих, хто хоче в майбутньому представляти Україну у європейських і євроатлантичних інституціях. А щодо національної безпеки, то також досить цікава програма. Вона підходить для тих, хто хоче набути практичних знань і умінь, як реалізовувати державну політику саме у сфері національної безпеки і особливо в кризових ситуаціях.
Угу. Такі е, супергерої-управлінці, і в кожних супергероїв є якісь свої суперздібності. Е, як би ти могла описати ваші суперсили?
Ну, по-перше, ми змінотворці. Ось, я вважаю, що ми дійсно майбутнє країни і ми маємо прагнути до цих позитивних змін. По-друге, це патріотизм.
Дійсно, я дуже пишаюся тим, що студенти є дійсно патріотами своєї країни. Ось відчувається цей дух патріотизму в інституті, і дуже радіємо, коли є якісь нагальні потреби щодо, наприклад, якогось збору, чи останній приклад – це плетіння маскувальних сіток. Дуже швидко закрили це питання, всі відгукнулися, ми стали, зробили сітки і все добре, передали на З С У. Ось, я вважаю, що це дійсно для нас дуже важливо, і ми маємо виховувати відповідальність і працьовитість собі вже зараз.
Угу. Слухай, ми в подкасті теж дуже багато говоримо про те, що е, чим люблять розважатися студенти, де люблять відпочивати.
Угу.
Взагалі, е, вже говорили дуже багато про інші структурні підрозділи. ПУДС. Чим люблять розважатися студенти ННІ ПУДС і взагалі де люблять відпочивати?
Так, якщо ти маєш на увазі саме за перерви, як ми проводимо час на перервах, то а, у нас є багато кав'ярень поряд і парковка, то це такі сакральні місця, де проводять студенти час. Ось, із цікавих історій це, ну, на парковці зазвичай це все відбувається, там, наприклад, на капоті розстеляють килими е, і проводять там турніри з настільних ігор.
А чиї це машини взагалі використовуються?
Ну, це вже не важливо, машини студентів, на щастя, не викладачів.
Ага.
<laughs> Ось, а головне – це цікаво проведений час.
Однозначно, слухай, якщо вже поговоримо про цікаво проведений час, маємо згадати і про органи студентського самоврядування, взагалі про студентське життя і чим займається студентський парламент. Але перше питання, як завжди, про твій шлях в органах студентського самоврядування. Чому ти вирішила ем, сюди піти е, і очолити свій студпарламент?
А, так, ну, я завжди займала активну життєву позицію. Ще зі школи я очолювала шкільне самоврядування. Ось, і коли я йшла в інститут, я одразу знала, що я хочу продовжувати е, цей шлях в інституті. А спочатку я була ейч ар на першому курсі в студпарламенті, потім займала посаду голови івент-департаменту певний час. І потім я вже стала виконуючою обов'язків голови студентської ради гуртожитку номер двадцять чотири. Ну і зараз вже очолює студентський парламент інституту.
Ось такі різні посади збирала.
Да, да, да. Я спочатку здобувала, мабуть, певний досвід, і потім уже...
Ага.
Насправді я б хотіла б, мабуть, раніше зайняти цю посаду, але я просто розуміла, що мені потрібен досвід і потрібно трішки більше всього навчитися для того, щоб бо це все-таки відповідальність.
Угу. Слухай, ну от такий великий довгий шлях, так і різні посади в різних структурах насправді. А якими проектами ти пишаєшся, так, можливо, можеш якісь поділитися для наших глядачів, котрі є тільки в ПУДСі, так, можливо, щось є особливе у вас.
Угу. Насправді, так як інститут доволі молодий, і я є першою обраною головою студентського парламенту інституту,
То маємо за честь поспілкуватися.
до цього були лише виконуючі обов'язків, і, в принципі, студпарламент був, ну, дуже слабо розвинутий. Я не говорю, що там мало робили, але, ну, дійсно такий час, там ковід, потім початок війни, тобто було трішки не до цього.
Угу.
Ось, е, і тому дуже важко було з самого початку прийти, коли в тебе немає нічого, коли ти приходиш, є якийсь фундамент, є якийсь попередній досвід твоїх попередників, коли ти бачиш, як потрібно робити чи не потрібно. А тут ти приходиш і немає нічого, та сама адміністрація, яка, в принципі, до цього ще ну, не мала з цим зв'язку.
Угу.
Ось, і займала дуже багато часу саме ці організаційні моменти. Ну, зараз вже, на щастя, все, і комунікація налагоджена, і, в принципі, вже є якийсь старт, не старт, ну, вже не старт, звичайно, але є якийсь фундамент, як я вже сказала.
Угу.
Ось, щодо проєктів, то так, реалізовуємо різні проєкти, і я не можу виділити якісь м, окремі, тому що насправді я пишаюсь кожним з ним, тому що це все час, це все ресурси, це все робота моя, моєї команди.
Угу.
І коли все вдається, то ти просто не можеш цим не пишатися, і коли ти отримуєш фідбек, то це приносить ще більше задоволення, коли тоді в тебе з'являється мотивація робити це ще більше, ще краще.
Угу.
Ось. А на рахунок особливих проєктів, то, мабуть, зараз в ПУЦі таких немає, а, проте дуже б хотілося мати щось своє, те, що відрізняло б нас поміж інших, і щось індивідуальне, це дуже круто насправді.
Я думаю, що воно, знаєш, з часом воно прийде, тому що ви дійсно молодий структурний підрозділ університету, і ну, всі ж формуються, не традиції формуються не за один день, вони і не за один рік.
Так, воно буде. Так, так.
Тому мені здається, що воно прийде трошки з часом. Слухай, історії успіху, вони завжди супроводжуються якимись фейлами, якимись падіннями, можливо, з власної історії от, в органах студентського самоврядування можеш чимось поділитися для наших глядачів, і які, можливо, уроки винесла з цих історій.
А, ну, найбільш така жахлива і стресова для мене ситуація. Я не знаю, наскільки вона, звичайно, підходить для якогось досвіду, але це було дуже стресово для мене, тому що на той час я була на першому курсі, тоді я тільки стала головою івент-департаменту. Це було за місяць до повномасштабного вторгнення. Ми вийшли після, після канікул, ось, і влаштовували вечірку до початку навчального семестру.
Сезон. Угу.
А, ось, і виходить, що це був мій перший такий більш-менш великий проект. До цього вечірок там, ну, таких якихось великих я не організовувала. Дуже хвилювалася, але все начебто йшло добре, все було е, розпродані білети, тобто все закуплено, е, замовлена їжа, замовлена... Е, так, так.
Клас, ви ще їжу замовляєте? Вау.
Забро... Ну, так як нас не досить багато в інституті, то ми можемо, в принципі, це все розрахувати і е, дозволити собі ще й такі моменти.
Так. Угу.
Ось, е, був заброньований плейс, і за день буквально до самого заходу я телефоную на е, локацію, типу, запитую якісь деталі, а вони мені говорять, що ой, тут якась накладочка вийшла, і у вас, у нас тут два івента, типу, на один день, і, типу, завтра у вас не вийде.
Уф. Це жахливо. Це жахливо. Це просто стрес.
Да, і я така, типу, розумію, що знайти нову локацію за день, ну, це просто нереально, білети розпродані, все вже закуплено, грошей немає, щоб людям повернути їх назад, і всі це, типу, чекають.
Ага.
І, ну, тоді ми більше години з командою сиділи, обзванювали все, що тільки можна, а тоді ще якось був такий період, що багато було, в принципі, заходів.
Угу.
Це початок року, Е, і, ну, дуже важко насправді було, але ми, на щастя, знайшли плейс. І, іначе все добре, іначе все вирішилося, ну, на цьому все не закінчилось, тому що зранку я прокинулася з температурою сорок, як потім оказалося, що це був ковід.
Ага. Уф.
Ось, і зрозуміло, що я нікуди ж не пішла ввечері, і якби всі свої обов'язки передала іншій дівчинці, яка, на жаль, ем, або погано слухала те, що я передавала їй інформацію, або я не знаю, як це взагалі сталося, але, е, їжа була, е, замовлена два рази.
Угу.
Типу, повторно. Е, тобто все два ікс.
Ага.
Ось.
Наїстися можна було повністю.
Але ж бюджет.
Так.
І в результаті я сама собі замов... ну, не замовила, тобто мені досталось десять піц Домінос, які я забрала собі і весь гуртожиток потім. <laughs> Та така...
Слухай, тут нагодувала просто всіх.
Да, да, тоді ще всі хворіли цим ковідом і лежали просто з температурою, їли піцу, ось.
Ага.
І...
Слухай, ну, мені здається, тим, хто нас буде дивитися, можна винести таку пораду.
Да.
Друзі, обдзвонюйте свої локації, контактуйте з ними просто двадцять чотири на сім для того, щоб не потрапляти в таку історію.
Да, да.
От, але насправді, ну, мені здається, що за цією історією стоїть дуже багато стресу і, ну, я не уявляю, що б я робив би, якби так за день відбулася якась така зміна.
Дуже.
От. А, але давай так, якщо ми повернемося ще до органів студентського самоврядування, як би ти могла підсумувати коротко, так, а, чому важливо студентам долучатися, да, до от, О С С?
Е, Ну, по-перше, це оточення, це дружня команда, ти знаходиш однодумців, знаходиш людей з спільними інтересами, потім у вас е, відбувається така дуже хороша комунікація, е, ти відчуваєш якусь підтримку, можеш ем, разом з ними реалізовувати якісь свої ідеї, проекти. Е, По-друге, це особистісний розвиток, е, тому що участь у студентському самоврядуванні вона дає досить багато, е, вона дає можливість розвивати свої навички лідерства, відповідальність, прийняття рішень. І також це досвід, е, який ти не отримуєш просто сидячи на парах, е, тому що студенти, які працюють у студентському парламенті, вони набувають досвіду керівництва, е, вони вчаться спілкуватися, співпрацювати з іншими, ну і приймати важливі рішення.
О. Угу. А, ти, ти сказала ці три основні ключові аспекти, насправді вони дуже перегукуються з процесом змінотворення, тому що зміни в країні відбуваються, власне, через зміни в нас самих, так, за, за здобутий досвід ми можемо додати якусь певну додану вартість.
Мгм.
І в контексті країни я б хотів би, і в контексті країни, і в контексті ен ен і ПУДС я хотів би дуже поговорити про одну з ваших освітніх програм, напевно. А, ви готуєте спеціалістів, а, котрі будуть працювати на деокупованих територіях. Так, ви готуєте управлінців. А, і насправді мені здається, що ми маємо про це поговорити. Так? Тобто я не знаю ще подібних програм в Україні, де готують от фахівців відповідного роду, котрі будуть їхати і працювати на складних територіях. Чи можеш трошки детальніше про це розповісти?
Е, Так, це дійсно дві нові унікальні програми. У травні дві тисячі двадцять третього року відбулася їхня презентація. Це е, постконфліктне врядування і урядування на повоєнних територіях. Е, І уже у вересні двадцять третього року відбувся перший набір е, студентів.
Це магістри.
Так, це магістри.
Клас.
Бакалаврів немає, це лише магістри. Ось, термін навчання – це рік і чотири місяці. Ну, це вже підходить для діючих державних службовців, які там хочуть підвищити свою кваліфікацію.
Угу.
І ці програми, вони відкриті для того, щоб відновити кадровий резерв, тому що коли буде деокупація території, потрібно буде відразу почати державне управління і державне самоврядування для того, щоб уникнути цього хаосу, для того, щоб забезпечити ефективне управління державними і правоохоронними органами.
Угу.
І щоб повноцінно відновити кадровий резерв України, потрібно підготувати близько п'ятдесяти тисяч осіб.
Вау. Чи зможе ПУДС з цим впоратись?
Я думаю, так.
Клас. Але насправді тема дуже важлива, і в контексті цього хотів нагадати нашим глядачам про те, що в це відео буде інтегрований збір або від ен ен і ПУДС, або якийсь загальний на відомий фонд. Підтримуйте українську армію, підтримуйте Сили оборони України для того, щоб ми могли якомога швидше повернутися на деокуповані території і щоб фахівці, випущені ен ен і ПУДС, могли впроваджувати там свою діяльність і відбудовувати Україну на деокупованих територіях, тому що рано чи пізно це все-таки станеться. Слухай, ми тут ще також за традицією питаємо в наших колег, з якою тотемною тваринкою або маскотом ви б могли асоціювати свій студентський парламент, так, або факультет, або інститут, навчально-науковий інститут.
Мгм.
Розкажи, що б це могло бути у вас?
Цікаве досить питання. Ну, напевно, це був би «Сокіл», тому що студенти Інституту публічного управління, вони навчаються лідерству, стратегічному управлінню, прийняттю важливих рішень. Ось, і це, такі навички, вони допомагають стати їм сильними лідерами, які здатні ефективно керувати і впливати на управлінські рішення. І це подібно до сокола в природі, який є символом влади і лідерства в природі.
Клас, ви ніби так, знаєте, дивитися глибше, бачити краще, з високого польоту розуміти, які є проблеми, і потім їх вирішувати.
Мгм. Так, так. Мгм.
Колеги, принагідно вас запрошую також підписатися на соціальні мережі студентського парламенту, навчально-наукового інституту публічного управління та державної служби. Якщо у вас є питання по вступу, я думаю, що ви можете їх задати або тут, або в майбутньому чаті абітурієнта. Анастасія з командою будуть відповідати. Унікальні програми, програми, котрі готують державних службовців, державних управлінців, регіональних управлінців. Так, навіть мені здається, що з цією освітою можна йти взагалі по дуже різних ланках.
Так, так.
Клас. Я тоді принагідно запрошую наших майбутніх абітурієнтів підписуватися на соціальні мережі студентського парламенту, навчально-наукового інституту публічного управління та державної служби для того, щоб слідкувати за всіма новинами. Якщо у вас є питання стосовно вступу, стосовно того, як відбувається навчання, щоб детальніше вам розповіли, задавайте свої питання. Я думаю, що Анастасія разом з командою на них будуть відповідати. Дякую тобі дуже, що завітала сьогодні, поділилася своїм досвідом і розказала взагалі про те, яких управлінців вас готують і куди вони можуть далі йти.
Ну, а вам дуже дякую за запрошення.
Друзі, з вами був подкаст SPUtalks. Мене звати Данило Щоголь.
І Анастасія Василенко.
А кінець ми не придумали.